Двобій еф пі ві проти Мурома. Чорнобаївський синдром продовжується. Поточний рахунок чотири нуль. Ось летить наш дрончик. Ось він. Ось, ось, ось. Бада-бум! Та й таке.
Нема? Все, супер. Давай, братан, потихеньку. Вот вона під тобою. Вот це під тобою. Да. Бачиш?
Ну, єс!
Є. Єй! Добре. Спрацювання є.
Дивимося дуже уповільнено. Джага! Тепер роздивляємося тихенько, покадрово, переконуємося у тому, що у нас наш пацієнт. О! Ай, от на цю коробочку звертаємо увагу. І от на ці віконечка. Вона розвернута зараз от сюди. Ту годину. Оп! Ось він. Підарейшн Style. Був. Муром П комплект два. Знайшли ми таку інформацію у відкритих джерелах. До речі, всі вчіться, дивіться, посилання на дарючий сайт з тими приблудами вам залишу, щоб ви їх могли розпізнавати. А у нас поки чотири нуль. Джага-джага! Тепер розберемося в деталях. Ось стоїть Муром на ногах. От виходить перший хробак. На цього Мурома ми витратили два дрони камікадзе. Перший вони збили, зараз покажу, як стрілкотнею. Пробували пушкою, але у них нічого не вийшло. Вийшло стрілкотнею. Лошари хробаки. Якби ви були трошки розумніші, то ви б знали, що еф пі ві-дрони пушками не збиваються. Принаймні ті, котрі використовують птахи мадяри. Але то таке. Ось він з антидронною рушницею. Ось наша ціль. Ось там їх три. Ось він чує на заході перший дрон камікадзе птахів мадяра. Він іде по кругу, ось він стріляє. Другий побіг, та нафіг мені ваші цирки, каже, бігом бліндаж. А третій теж за ним. Та ні, треба допомагати, давай повернусь. Та ні, ні, ну його нафіг треба звалювати. А цей лупить, а ми розвертаємося.
Ай-яй-яй, а воно не йде, не допомагає. Тут же другий зараз вилізе з бліндажа. Зараз побачимо, що то буде. О, цей поки збиває, але все мімо. Як ви бачите, і... А, о, стріляє, стріляє. Продовжуємо. Ось цей стрілкотнею валить по каміку. Цей паралельно пушкою працює, а цей працює... Опа, все, втік. Все, камік збито. Другий теж втік, бо воно коло них недалеченько гепнуло. Ось вони всі троє, задоволені собою, побігли доповідати. Ось перший дрон F P V Камікадзе заходить на ціль, хробачня його вираховує а, і починає спроби впливу і стрілкотні. Вплив нам трохи до сраки. Для того, щоб вирівняти траєкторію, пілот йде на додаткове кільце. Розвернулися. Заходимо. Все. Перший дрон збито. Ну, а це вже другий, той, що вдалий, трошки пришвидшимо. І покажу на оригінальній швидкості. О, тепер оригінальна швидкість, як він заходить. Не кидайте камінням, на що розповідаю, знаю, на що це роблю. Пішов на розворіт. Хробаки поховалися після першого пострілу. Роблю це для того, щоб більша кількість пілотів отримувала картинку з практичного досвіду. Хробаки нам тут не страшні. Те, що вони на це дивляться, нехай дивляться, яка вони, які вони недолугі. Тому кінчайте там хейтити в повідомленнях, ті, хто це полюбляє своїми розповідями, а на що так детально і таке інше. Ми знаємо, що ми робимо. Нам треба приживити культуру використання F P V-дронів всіми без виключно пілотів, щоб вони знали всі ситуації, не лякалися антидронних пушок, знали, як себе вести, не спішили, якщо не попадають в траєкторію, розверталися, йшли на обхід. Баф! Тепер дивимося зовнішнього дрона, як це було. От наша ціль. От летить на неї камік. Паф! Добре. Після обов'язково робимо дорозвідку по а, підтвердженню знищеної цілі. Дивимося уповільнено. Пуф! Ще повільніше, щоб було видно, як заходить дрон камікадзе. Ось ціль. Зараз тут чекаємо дрона.
Ось летить наш дрончик. Ось він. Ось, ось, ось. Бада-бум! Та й таке. Залишилося лише полетіти, дорозвідати, переконатися, що ціль вражена. Але там гарний боєприпас, назвати його не буду. Зранку я його на відео не показував. Є у нас цукерки, котрі ми не світимо, з зрозумілих причин. Але результат ви бачите самі. Фінальна дорозвідка. Ото весь терикон. Три мурома було збито тут, один тут. Хробаки поміняли локацію. Фіксуємо враження.
Ну, антенну можна видно.
Хробаки!
Не зрозуміло, що за.
чотири нуль. Давайте. Наступний. Покажу ще, як то виглядало безпосередньо у роботі пілотів птахів Мадяра. А далі побігли, бо цілей ще на сьогодні є багато. Тихого дня і вечора. Мадяр завжди на зв'язку. Очі та жало та хробачий жах. п'ятдесят дев'ята бригада Зе Се У.
Кілометр до цілі. Е, пацани, у нас кілометр.
Пока на точке никого нету.
Добре. Е, братан, ти опустився на п'ятдесят. Підіймайся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Сюда иди. <laughs> Пацаны, у нас прозрение.
Ебать, прикинь.
Слава яйцам.
Братка, ти береш сильно великий кут. Вон посадка твоя. Бачиш, да? Пацани, заходимо триста метрів.
Добре, плюс.
Бачиш бліндаж? Оце під тобою. Про, е, сука, перелітаєш. Давай, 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 підіймай, підіймай, підіймай. Ми пролетіли. Ара почав спускатися на ціль, але перелітали, тому взяв друге коло. Заходимо по-новому.
Плюс. Э, пока орков нету.
Давай. Все, давай, брат, спокійно. Есть бат.
Картинка чудова.
Спокійненько зайди. Нема?
Нет.
Все, супер.
Можно плавно, думаю.
Давай, братан, потихеньку. Вот вона під тобою. Вот це під тобою.
Левее.
Да. Бачиш?
Ну, єс!
Є. Єй! Добре. Спрацювання є. Відео. Добре, брат.
Ну, небагато різниці.
Та й таке. Працюємо далі. Да, козаки?
Велика різниця. Так точно.
Морпех!
Я.
Зі святом тебе сьогодні, брате!
Дякую, дякую. Всіх морпіхів зі святом. Слава Україні!
Слава!
Отак.
Героям слава!
Звідси сюди. Отак звідси сюди.
Там хуярити треба, мадяр!
Не треба, не кажи.
Зараз буде. Летить.
Вон. Бадабум! Від птахів Мадяра! Добре! Іха!
Коротенька інформація. Хочу подякувати Білоцерківській волонтерській групі за такий гарний виріб. Дрон на сьомій рамі, дрон Камікадзе F P V, називається TORO. Посилання, козаки, хто літає, я дам на їх телеграм-канал, контактуйте. Знаєте, що птахи Мадяра використовують п'ять плюс різновидів дронів Камікадзе. Перш за все, це наші домотканні, то, що ми збираємо Сашко Рама, мольфари, ви їх знаєте, то вже вісім місяців ми їх крутимо. Не справляємося <laughs> з кількістю відправленого, самі бачили, денний раціон це лише одного екіпажу. Кількість екіпажів F P V не буду називати, скільки еф пі вішників у нас на тридцять екіпажів птахів Мадяра загалом з ударними розвідувальними і F P V. Але свідчу вам наш, наше джерело дронів, котрі ми теж, теж дуже любимо застосовувати. TORO. Білоцерківська волонтерська група. Особлива подяка Володимиру Вовчик. Дякую тобі. Ти принциповий, правильний, прямий, відповідальний. Тримаєш слово, тримаєш марку, допомагаєш нам рухатися до перемоги. Робиш зі своїми браттями все, що необхідно для того, щоб ми були успішними. Козаки, дав вам досить гарний пас. Зізвонюйтеся з волонтерською, білоцерківською волонтерською групою і робіть те, що робимо ми. Всі подробності технічні узнаєте у виробника. Очі та жало. F P V.